Величезний привіт! Запрошую вас в чарівний світ Єва. Подивимося, що нам приготувала Єва на сімнадцяте та вісімнадцяте січня. Всі засоби для догляду за шкірою рук вісімдесят відсотків кешбеку. Крем для рук Silky Hands сорок три гривні і плюс кешбек. Це зараз хороша акція. Минулого тижня просто був Silky Hands в акції, але без кешбека. Так. А, ось такий відновлення для сухої шкіри сімдесят гривень. З пантенолом сто чотири гривні і також кешбек. І ось такий великий захист для всієї родини дев'яносто шість п'ятдесят. Також кешбек на креми для рук корейські сто шістдесят гривень. Нівея без знижки, але з кешбеком. А хто пам'ятає цей крем для рук, пам'ятаєте? Всі його купували. Зараз він також з кешбеком п'ятдесят одна гривня. А ось крем для рук від Greenway вісімдесят грамів можна придбати за двадцять гривень і кешбек вісімдесят відсотків. Крем-бальзам для сухої шкіри рук підходить для ліктів та колін п'ятдесят п'ять гривень плюс кешбек. Підгузки Да-да зараз зі знижкою двісті вісімдесят одна гривня. Памперси підгузки від преміум, ну, преміум, вони трошки дорожчі до чотириста шістнадцять. А ось ці підгузки-трусики також зараз в акції, вони п'ятсот сімдесят дві гривні. Гель для прання Ariel зараз в Єві по двісті шістдесят дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят та літр. А ось гель для прання Лоск в Єві можна придбати за сто сорок дві гривні. Гель для прання Персіл двісті шістдесят дев'ять гривень. Перволь для прання сто сімдесят чотири гривні, майже літр. Капсули для прання Персіл одинадцять штук, штук сто дев'яносто дев'ять гривень і двадцять шість штук триста шістдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Перволь дванадцять штук сто сімдесят чотири гривні. Капсули для прання Кьонен в упаковці шістнадцять штук сто шістдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Tide дванадцять штук в упаковці сто п'ятдесят дев'ять гривень. В акції капсули Лоск дванадцять штук двісті п'ять гривень. Купуєте одну і другу отримуєте в подарунок. Лінор по дев'яносто п'ять гривень сімсот грамів. Кьонен кондиціонер для білизни літр вісімсот можна придбати за сто дев'ять гривень.
Змивка в унітаз, як я говорю, змивка сорок гривень від Kionen. А ось потрійну можна придбати за вісімдесят сім гривень. Дешевше набагато. Очищуючі кубики для бачка унітазу зараз по вісімдесят чотири гривні. Фейрі для миття посуду літр триста п'ятдесят сто тридцять дві гривні. Та Фейрі літровий сто одинадцять гривень. Ось цей маленький можна придбати за п'ятдесят шість гривень чотириста п'ятдесят грамів. Засіб для миття посуду Kionen шістсот п'ятдесят грамів сорок сім гривень. Таблетки для посудомийної машини двадцять сім штук Фейрі. Таблетки Фініш двадцять штук. Триває акція на дитячі засоби Хані Бані один плюс один дорівнює три. сімнадцятого та вісімнадцятого кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду за волоссям для моделювання волосся. Непогана ціна на Head and Shoulders триста шістдесят грамів сто двадцять три гривні. А ось такий великий п'ятсот сорок грамів можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень. Шампуні Clear чотириста грамів по сто тридцять гривень. Шампуні Dove по сто тринадцять гривень чотириста грамів. Теплі знижки на Pantene Pro-V. Триває акція тридцять п'ять відсотків знижки на Pantene Pro-V. Шампуні, бальзами, ополіскувачі, маски. Шампуні по сто двадцять сім гривень. Маски, а, бальзами, ополіскувачі сто двадцять три гривні і маска сто дев'яносто гривень. Двофазний спрей для волосся можна придбати за сто сорок вісім гривень. І зараз в акції відновлюю, відновлювач догляд за волоссям, відновлення, три, три ампули по п'ятнадцять грамів, сто сорок. Маски для волосся від Elseve. Великі маски від а, Номеро, там цілий літр, двісті сімдесят, двісті сімдесят гривень, Італія. Так, в акції фарба Рябіна шістдесят дев'ять гривень. Від найдешевших йдемо з вами п'ятдесят гривень Флорекс, сорок дев'ять гривень Капеллі. З жовтим цінником Palette Naturals вісімдесят три гривні.
Знижка на фарбу Syoss Oleo Intense сто шістдесят дев'ять гривень. L'Oréal Paris двісті чотирнадцять, Schwarzkopf сто двадцять чотири гривні. Дуже хороша ціна, зверніть увагу на фарби Schwarzkopf Color Expert. Також зі знижкою хорошою Got to Be від Schwarzkopf сто сорок шість та сто чотири гривні навіть бачу. About відтінкові бальзами по вісімдесят сім гривень. В хорошій ціні корейські засоби пілінги для обличчя сто вісімдесят грамів сто двадцять дев'ять гривень. Набір масок для обличчя від BioAqua Aloe Vera в упаковці двадцять масок по чотири грами вісімдесят гривень. Нічні маски від BioAqua з колагеном, також зараз вони йдуть зі знижкою, двадцять штук в упаковці по чотири грами вісімдесят гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків на маски тканеві для обличчя. В Єві акція на жіночу білизну один плюс один дорівнює три. сімнадцятого-вісімнадцятого січня п'ятдесят відсотків знижки на все рідке мило п'ятсот грамів Savon de Royal. Ага, я пам'ятаю, де вони є, в красивих упаковках. А, ось вони заховалися. Так, ось такі по сорок дев'ять гривень ідуть. Тут п'ятсот грамів. І ось такі класні парфумовані, також зі знижкою п'ятдесят відсотків шістдесят вісім дев'яносто. сімнадцятого-вісімнадцятого січня акція два дорівнює чотири на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. Купуєте дві, а отримаєте чотири. Два найдешевших в чеку вам будуть йти у подарунок.
Так, бачу на Рексону кешбек тільки, дезодоранти без знижки. Кешбек вісімдесят відсотків сімнадцятого та вісімнадцятого. Рексона Мен всі чоловічі антиперспіранти спреї. Я бачу, що Єва вже готується до Дня Валентина. Дивіться, які свічки гарні. А, це не свічки, це а, ось такі, ну, вони світяться принаймні, да? Ліхтарики, нічники. Сердечка теж світяться. По сорок гривень. Набір свічок також сорок гривень. Ось такий великий набір також сорок гривень. Все по сорок гривень. А ось це що таке цікавеньке? Це, мабуть, ароматичне, да. Навіть є пелюстки троянд за тридцять гривень. Дивіться, які класні. Я таких не бачив ніде. До речі, їх можна, а, бачите, є магніт. Отак, чик, і буде красиво. І бачу нова акція на парфумерію один дорівнює два. Тобто купуєте один, другий найдешевший буде вам у подарунок. Навіть бачу деякі позиції з жовтим цінником Armand Bassi in Red. сімнадцятого та вісімнадцятого всі засоби для жіночої гігієни Umbrella та гелі літо для інтимної гігієни зі знижкою сорок відсотків від звичайної ціни. Гель для інтимної гігієни можна придбати за двадцять вісім гривень чотириста грамів.
Серветки для інтимної гігієни дев'ять гривень, п'ятнадцять штук в упаковці. Навіть бачу, якісь є ще по сім гривень, також п'ятнадцять штук в упаковці. Ну що ж, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. З вами зустрінемось вже в наступному відео. Сподіваюсь, у вас все гаразд.